Всім привіт! Ви на каналі Carpoman. Сьогодні я вам вирішив зняти відеоогляд своїх снастей. Катушка в мене Carp Expert Neo сім тисяч, підшипники дев'ять плюс один. Така, отака гарна катушка. Я нею дуже задоволений. На катушках в мене намотана леска Carp Expert товщиною нуль двадцять вісім міліметрів. Вудилище у мене фірми Mistral. Зіно, нова колекція, Карп, довжина три шістдесят метра, тест три з половиною ел бе ес. В кінці з антискользящим наконечником. Под в мене фірми ProLogic на два вудилища. Ніжка регулюється по висоті, а сам рокпод по довжині. Рокпод йде разом з таким чехлом. Сигналізатори у мене фірми Brain з пейджером два плюс один. Йдуть в отакій гарній коробці. Свінгера у мене фірми Carp Pro серії Скорпіон. Отак вони функціонують. Кол фірми Dragon, метр тридцять п'ять. Спереді має дві кишеньки, собі має три відділення і ззаді має два ремні для переноски. Повністю готовий до нового старту карпового сезону. І далі буду знімати і викладувати відео на цей канал. Всім до зустрічі!